І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Док Грозний на М5 Йох. Карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, ну, це такий вже справжній йох американський, так. <laughs> Дуже чудернацька в нього башта, але це величезний плюс, мені здається, так. От є в нас британський, наприклад, Super Conqueror, який в башти чудово грається. А це, бачимо, американський такий у нас суперник, так, для суперконяшки. Хоча, бачите, я його не прокачав в свій час. Чомусь. Я, коли чесно вам скажу, коли його зустрічаю, і ось на таких КВНних картах, так, де грають під КВНів, баштами грають, то, ну, його важко дуже пробити. От дуже-дуже важко пробити. Це дійсно грізна зброя, якщо ще навчитися на ньому грати. Я б так побачив, що ну, я на ньому не грав, так, побачимо, як буде грати наш герой. Я побачив, що у нас з маневреністю, в принципі, все нормально, на швидкістю не все нормально. <laughs> Так, отже, ну, на маневреності я маю на увазі, що обертається навколо своєї осі. Башта обертається теж швидко, в принципі, це плюс. І що у нас по гарматі? Я так ще розумію, що тут дві гармати, наскільки я пам'ятаю. Ну, поправляйте в коментарях. Можливо, я помиляюся. Бачимо, заряджені у нас комуляки, дуже велике пробиття у нас. І є у нас підкалібри. 268. Це для тяжа непогано, я вам скажу, 10 рік, 200, там 258. В основному такі десь у тяжів основні снаряди. А тут непогане пробиття, але все одно маловато. <laughs> Так, для такого калібру це маловато. Так, чудово. 1-1 по бою, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Наш герой спочатку рипнувся на правий фланг, на верхній респ, думав, там продавлять з братішами. Братіші намагаються продавити, там, в принципі, в них все непогано. По центру у нас фош прикриває, щоб ніхто по центру не проліз. А тут пролазять суперники, і це помітив наш герой, зрозумів, що сили тут нерівні, і відступив. Отже, будемо зустрічати. Зараз, якщо випучать очі, а вони по-любому їх випучать, то ми їх будемо прихлопушувати. Я сподіваюся, так? Ну, нахлопушувати то точно. <laughs> Хоча, ну, я так подивився, шкода від пострілу 360, ну, невеличка шкода. Десь от 400, 500, так, для десятки це було б чудово. А тут невеличка шкода, можливо, за рахунок перезарядки. Перезарядка мені подобається, в принципі, непогано.
Зустрічаємо. Вмикаємо все своє скіліще. Тут теж такі броньовані танки, той від башти броньований, є 100 сам по собі весь броньований. Намагаються продавити, об'єдналися, дивіться, яка армадіще. А ну, стримає наш герой чи ні? Ми тут, по суті, двоє так стримаємо, але там по нашому Єсотому, я так розумію, артилерія нахлопушує, він нічого поки що не може зробити. <laughs> А суперники не можуть нічого зробити, бо нас ще ж Фош прикриває. Ну, Фош, якщо вистріляється, це якщо вони вираховують так, ці постріли, то тоді йому ж перезаряджатися довго. Ну, я так просто ж Фош цей 155-й, якого барабан. У якого там альфіще чудове. По ньому теж артилерія починає нахлопушувати. Одну артилерію суперники вже втратили. Чому? Тому що Мантікора он проїжджає, дивіться, що витворяє наша мать. Оце молодець, я розумію. Це такий рейд по тилам суперників провів, і там вже шухеру навів, так? Вже бачимо, там Леон на нього агресує. Артилерія ще жива, але наша артилерія в цей момент повинна їхню артилерію прихлопушити. Але вона ні, бачите, чудові артилеристи, вони саме нам допомагають. 7-4 по бою, нічого чудового суперників не вийшло, що вони воду тут продавили, так? Не можуть вони пролізти. І так як перед ними стоїть Йох, вони його не можуть пробити, бо вже 1150 натанковано, 3300 настріляно вже. Я так розумію, тут просто буде по нахлопушуванню неймовірний результат, так? Зараз ми, я бачу, що витрачаємо вже всі майже комуляки, і тому, ну, побачимо, як на підкаліберах тоді буде гра. Тоді вже точно треба суперскіліще вмикати. Все, Вазик, по-моєму, відстрілявся, там його десь прикривають, практично прикривають. Теж молодці, там ще й мало слід. Ну, ми бачимо, Єсото зверху вниз пробиваємо без проблем. Та й у нас пробиття на комуляках не чудове навіть, так? Я так не помітив, як ви пропушили нашого Єсотого. Так, Фош приєднується до нас, чудово, братіш, допомагай, тому що тут треба допомога. Фош теж може танканути, та й може взяти на себе шкоду. Ну-ну-ну-ну-ну. Лах, не влучив, тут перенервував трішки. <laughs> Там пекла битва. Тримаємо ми, втримаємо ворогів. Так, поїхав просто в наглючу Фош, але нахлопушився жорстоко. Треба прикрити, братіша, треба прикрити. Чудово. Є з пробиттям. У нас, бачимо, альфі ще нормально пролітає. З плюсом так. Ну, не з великим, а з плюсом. Фух, оце зарубіще.
А як один з підписників казав, аж ладоні спотіли. <laughs> Чудово. Так, у нас один ворог знищений, 5200 настріляно, 2800 натанковано. Ось так треба танкувати на Йоху. Його в башту пробити неймовірно важко, якщо грає від КВН. І у нас шарнірна башта, так, вона коливається. <laughs> На шарнірах. 10-7 по бою, все ж таки в нашу користь, так? Не все там вдалося в нас по А та Б лінії, але, ну, бачимо, ТВП повертається, зараз він Проджету допоможе, щоб нам вже по тилам не пройшли суперники. Тут обережно, втрачаємо все ж таки Поша, ну він вже так на глючу поїхав, ми його втратили. Ага, то я на нього фугаса вліпити, так? Ну, скільки у нас фугас? Ну, фугас 400 з копійками може вибити. А так, щоб з підпалом, так? Так, чудово там об'єдналися наші братіші. Тепер Леопард вже під скелею біля респу суперників. Тепер ТВП там приєднується, Проджето зараз поїде і беремо в облогу суперників. Суперники вже знищені. Вони були знищені вже з перших хвилин, коли їх зустрічав наш Йох, так, наш герой цієї битви. Ну, чудово, що в нас ще дві артилерії. Ну, в принципі, зараз там будуть так шкіритись суперконкверор наш. Конкверор об'єднався з Леоном суперником. Нам гриля свого вибити, чудово, знову танкуємо. Ох, чудово, 750 танкунув комуляку. <laughs> Я думаю, що тут десь 5000 буде натанковано, якщо так далі піде. І 6200 вже майже настріляно. Бабах. Ну, бабаху точно не танканув. Таке, ну, рідко буває, звичайно. Але, ну, в принципі, буває. Давай, ах, не влучив. Пардон. Чудово, леопард попереду. Леопарду теж все чудово знешкоджує. Проджето наш знітився, напевно, він там шотний-шотний. Так, а леопард теж шотний, але він попер вперед. Треба Леона підсвітити. Він там все ж таки живий, але де він дівся? Леон агресує на нашого леопарда в цей момент і знешкоджує. Ах ти ж наглюка. Ну, його підловити зараз. Якось. Бідачка. Тепер зараз саме небезпечний це суперконквер. Я ж казав, що буде нам суперник суперконкверор, <laughs> так? Теж імбіщенське імбіще. А він сюди дивиться. А ну, артилерія, вогонь. Шквальний вогонь. Просто чудово. <laughs> Чудово. І з нашими розвідданими. Вперед, вперед, вперед. Обережно тільки. Так. Не зрозуміло, де суперконяшка ділася.
І он то він там в канаву упав, це точно. Далі він поїхав, і можливо. А, ні, він не поїхав. Ось, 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 ось. Чудово! Ух, як відреагував чудово. 7200 вже настріляв. <laughs> Оце круто. Показав всесилище, так? Вже так. Хто думав прокачувати чи не прокачувати. Ну там дев'ятка, наскільки я пам'ятаю, там вона схожа дуже, так? Баштою. А ось вісімка, вона, по-моєму, і не схожа. Вона схожа геймплеєм, але не схожа саме башта не схожа. Відправляйте в коментарях. Опа! Конкверер виїхав на нашу артилерію, вони там точно не впораються. Їх конкверер вже двох знешкодив, наш герой двох знешкодив. 7000 настріляв. Буде дуельна дуель, буде. Мені здається, треба виїхати біля води там справа. Так по центру це можемо нарватися. Там у нас більше шансів буде від кавенів зіграти. Вже то поклер. Зараз беремо в оточення коняшку. І напруженіший момент битви, як зазвичай у нас в фіналі. Так? Напруженіший. Так, швидкість, бачите, така. Ну, швидкість така, як і в коня, я так розумію. Ах, виїхав! Ой-ой-ой-ой. Ох, вибив нам. Що він там нам вибив? <laughs> Це буде дуельна дуель. Кого швидше киде? По-моєму, в Йоха швидше киде, так? А можливо, таке саме. Ну-ну-ну, дуельна дуель, ще й двигуна вибив. Тепер тільки пробити і все. Ах! Рикошет 5 хп залишилось, ну як же ж так? 8200 настріляно, 4000, так як я казав, натанковано, два вороги знищено. Прожета, на тебе надія. <laughs> Якщо ти зараз програєш, це буде фіаско. А це бій чесний. На мої улюблені карти, до речі. Так, вже пишуть, бачите, образи. Ну це пишуть образи, ви розумієте, хто їх пише. Ображені, так? <laughs> Образи пишуть ображені. 8000 пише урону на хлопушу. Наш герой. Грозний. А той пише жадно до такої. <laughs> Ну, ображений, я ж кажу, ображений. Ображена, злива ображливість. Так, тримаємо кулаки тепер за нашого братішана Проджето. На Проджетонне. Не хочеться програвати такі.
Так, чудово. Опа, є. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.